Під час цього блекауту мусила рятувати заморозку і вирішила приготувати кабачки з картоплею. В мене були заморожені кабачки кружальцями, і я також очистила і нарізала кружальцями картоплю. Додала до картоплі спеції для до картоплі, а до кабачків додала сіль і суміш перців, і також сирну приправу. На противень, змазаний олією, спочатку я поклала картоплю, підпеклася трохи, і через п'ятнадцять хвилин вже прикрила цю картоплю кабачками і запікала до готовності. В самому кінці притрусила іще сирною приправою, щоб була трошки рум'яна скоринка. І ось отак смачно, гарно вийшло. На піст, веганам. Дуже смачний рецепт. Спробуйте, це дешево і просто.